Останнім часом є така тенденція, що з України їдуть шістнадцяти-сімнадцятирічні підлітки, і вони хочуть приїхати в Данію, і перед тим в різних чатах вони чи їхні батьки питають, чи приймуть цих неповнолітніх дітей, підлітків без батьків, без дозволу, без документів від батьків, чи ні, в принципі, чи прийме їх Данія, як буде все відбуватися. Отже, відповідь так, їх приймуть, не потрібні батьки, ну, якщо ці підлітки здатні доїхати самі в Данію, якщо вони настільки, вони настільки самостійні, що вони можете, можуть приїхати самі і жити самі у таборі для біженців, то в Данія їх прийме, їм нададуть опікуна данського, і вони будуть жити спочатку в першому таборі у Санхольмі, потім в іншому таборі, а потім їх направлять у комуну, ну, якщо міграційна служба дасть їм тимчасовий захист, тобто позитивне, якщо буде позитивне рішення. В цілому всі ці правила такі ж самі, як і для дорослих людей, і для сімей, і для всіх інших. Тому про це не хвилюйтеся, тобто Данія про них попіклується. Таким підліткам навіть інколи можуть давати окремі квартири, але до повноліття. Там є такий нюанс, навіть якщо їм дадуть окрему квартиру до повноліття, а коли їм виповниться вісімнадцять років, то їх переселять у гуртожиток. Тобто, якщо є якісь ще питання з приводу прийому неповнолітніх дітей, то можете запитати мене у коментарях. Дякую за увагу.